Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп з жовтим кольором світла, доволі рідкісний тип, від компанії Tempest на цоколь H7. Артикул даного комплекту TMP-3200-H7. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас невеличка інструкція знаходиться і дві світлодіодні лампи. Потужність даних ламп, як заявляє виробник, 60 Вт. Корпус лампи практично повністю металевий, крім посадочного цоколю, він з пластику. Кожна лампа має пасивну систему охолодження у вигляді радіатора. Також на кожній лампі використовується по 6 потужних світлодіодів. Живлення під'єднується 12 вольт за допомогою стандартних роз'ємів. Інша лампа абсолютно ідентична. На проводі живлення дуже зручно, що немає ніяких додаткових драйверів. Це значно спрощує завдання встановлення ламп під капотом автомобіля. Зараз ми одну з ламп під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось такий жовтий колір світла має лампа. Заявлена колірна температура 3200 Кельвін. Потужність, нагадаю, ламп, як заявляє виробник, 60 Вт. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу, для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі.